Ми їли шашлики у них на позиціях. Ми зібрали так звану закупаційну армію. Мені Водолій каже: класно, не думав, що я на таке здатен.
До 24 лютого 2022 року життя програміста Сергія з Києва було дуже далеким від війни.
У мене були великі плани мандрувати з дружиною, працювати віддалено, пожити якийсь час в Туреччині, пожити якийсь час в Іспанії, пожити якийсь час в Португалії, в Греції і так далі. Я просто жив.
Проте Сергій усвідомлював, що повномасштабна війна буде, і склав план на випадок, якщо бойові дії почнуться на Київщині.
В моїх планах було виїхати на Західну Україну, в мене там є квартира в дуже маленькому містечку, і сидіти працювати разом з сім'єю.
Але сталося так, що родина виїхала, а Сергій залишився.
Я не зміг. Не зміг би там просто сидіти і знати, що мої друзі, мої знайомі, вони гинуть, вони на фронті, вони втрачають свої домівки, а я спокійненько сиджу і просто на це дивлюся. Я би не зміг.
І як більшість українців у той час, не зміг сидіти без діла і чекати розвитку подій.
Залишився, тому що треба було щось робити. Почав організовувати людей в нашому ЖК, робити бомбосховище з підвалу. Потім було багато рухів. Власне, вся ця допомога – це була просто послідовність якихось моментів. Я допомагав з евакуацією з Ірпіня. Доводилося помотатися по області і навіть виїжджати туди за лінію, скажімо так, щоб вивезти пару старих людей. Розвозив гуманітарні набори, коли були проблеми ж з їжею в Києві. І так далі, воно просто рухалося, рухалося.
Зараз Сергій – керівник проєкту OMG. OMG – Offensive Motorized Gear – це центр розробки інноваційних рішень в сфері defence tech, поєднаний з власним серійним виробництвом. Основний напрямок роботи – ударні й розвідувальні безпілотні літальні апарати, БпЛА та системи захисту від них. Велику частину діяльності OMG обіймає волонтерська діяльність з безкоштовного надання власних розробок військовим.
В капеланській поїздці я познайомився з хлопцем, який був FPV-шником. Я вже починав цим цікавитися, але як пілот. І ми з ним розговорилися, ми власне, були на Сході, з ним спілкувалися, ми їли шашлики у них на позиціях, ну, не на нулі, а на ППД. І розговорилися, і він каже, у нас проблема з дронами, не вистачає, капець, Серега, спробуй щось вирішити.
У мене був знайомий, якого було виробництво, він цим займався. Я до нього приходжу, кажу: слухай, тут хлопцям дуже потрібні дрони. Він каже: да-да-да, на наступному тижні. Я чекаю тиждень. Він каже: слухай, ще тиждень треба. Так, другий, третій, четвертий тиждень. І я собі кажу: спробуй сам. Якщо хочеш щось зробити, зроби це сам. І я пішов розбиратися, читати, дивитися відео на Ютубі і зібрав перший дрон.
Це виявилося не так легко, як здавалося спочатку.
Перший був 3 тижні. <laughs> Зараз 1 година. Відправив хлопцям. Мені водолій каже: класно, він полетів, летів, все як треба, давай ще. Ми зібрали ще на 5 дронів. Я зібрав 5 дронів. Відзвітував, люди побачили. Ще через 3 тижні ми зібрали 10 дронів, потім ще 10 дронів, і так пішло-поїхало. Зараз в середньому виходить десь порядка 30 дронів в місяць. При тому, що наші потужності набагато більше. Основна ідея FPV-дрона в тому, що він дешевий. Якщо взяти, наприклад, постріл з гармати, він коштує приблизно від 1 до 3 тисяч євро. Це дорого. Щоби накрити одну позицію, потрібно 3, 4, 5 пострілів. Це дорого. Війна – це економіка. Дрон коштує 400, 350, 300 доларів. Він летить і виконує свою задачу не гірше, ніж міномет або гармата. В результаті це набагато ефективніше і, головне, дешевше. Тому що чим більше ми можемо зробити дронів, тому що вони дешеві, тим більш ефективно працює наша армія. Тому ми вкладаємося саме в дрони. Плюс це точність, тому що гармата може, наприклад, попасти або не попасти, треба зробити до наведення і так далі, ціль може переміститися, але дрон завжди поверне, долетить і попаде чітко в ціль.
FPV-дрони живуть недовго, але все одно потребують якісних комплектуючих.
Концепція, яку з самого початку ми закладали, що дронів має бути менше, але вони будуть максимально якісні. Ми ставимо самі дорогі і самі найкращі відеопередавачі. Ми беремо тільки якісні мотори. Рами вдвічі дорожче, але набагато, максимально міцні. Тому що якщо з 10 дронів, дешевих дронів, ми зробимо 10 дронів на одні гроші і з них долетить 4, виграшу нема. Я стараюся робити дрони, з яких долетить 6-7.
Це у нас детальки для того, щоб зібрати один 7-дюймовий дрон «Камікадзе». Якщо його брати за гроші, він коштує порядка 12 тисяч гривень без батареї. Батарея ще плюс 3200, 3-3200. Ми віддаємо, само собою, безкоштовно. Тут у нас проміні, рама, пропелери, реле-регулятор, який керує моторами, сам мозок, тобто політний контролер, приймач керування і відеопередавач. Це якраз найдорожча деталька і найважливіша, тому що він транслює відео з камери до пілота, щоб пілот бачив саме те, що бачить дрон.
Більша частина комплектуючих для FPV-дронів потрапляє в Україну із-за кордону. Налагодження безперебійних поставок – одна із найбільших проблем волонтерів, які цим займаються.
Ми зібрали так звану закупаційну армію. Це порядка 50 людей, яким раз на тиждень я роздаю гроші і роздаю задачі. Купи ось це, ось тобі гроші, потім в неділю, там, чи коли прийде, принесеш мені. Вони отримують свої задачі, видають мені раз на тиждень приблизно купу запчастин.
Ввезення комплектуючих для безпілотних систем в Україні регулюється законами номер 3123-9 та номер 3124-9 від 29.05.2023, які вносять зміни до перехідних положень Податкового та Митного кодексів. Згідно з цими законами, операції з ввезення та пересилання у міжнародних поштових та експрес-відправленнях у митному режимі імпорту складових для безпілотних систем звільняються від оподаткування ПДВ та митом. Фактично можна ввозити без дозвільних документів дрони та їхні частини, наведені у додатку до постанови КМУ від 09.12.2022 номер 1378. Вони можуть імпортуватися без дозволу Держекспортконтролю. Зменшити залежність від імпортних комплектуючих та пришвидшити виробництво Сергію та проєкту OMG допомогло використання 3D-принтерів.
Багато чого ми друкуємо на принтерах, тому що це швидко, ну і дешево. І головне, що ми можемо надрукувати саме те, що нам потрібно. Наприклад, ось це ножки для бомберів. Два комплекти відповідно. Вони будуть поставлені от сюди, на бомбер, щоб Він міг стояти перед тим, як вилітати, тому що під низом у нього буде вантаж. Найголовніше, що постійно друкується на принтерах, це бімби, тобто власне боєкомплект. То, що от летить начинене вибухівкою вниз, корпус друкується на принтері. Це макет бомбочки, яка чіпляється. Да, важить десь кілограм. Вже там сапер її пакує пластидом, пакує туди шротом, тобто обрізками металу. Там, відповідно, так зроблено. Центральне відділення для вибухівки, зовнішня частина для шрапнелі. Закриває, вішається знизу, ставиться в запал. І все. Вона летить і вибухає. Всі виробники великі, маленькі, дуже великі, ті, хто збирає один-два дрони там за тиждень на такі донати, виробляють не більше, я би сказав, 25-30% потреби. Потреба дуже велика. Один підрозділ за один день спокійно може використати 5-10 дронів кожен день. А якщо йде наступ або якісь активні дії, за день використовується все, що є. На поточний момент у мене 5 інженерів і 2 пілота-тестувальника, які тестують вироблені дрони. Ще є хлопці, які займаються ребами, ще є хлопці, які займаються радіоелектронікою, і є хлопці, які займаються крилами. Зараз ми знайшли декількох виробників, до яких ми хочемо піти на субпідряд. Тобто, окрім того, що ми займаємося волонтерською діяльністю, ми будемо виготовляти дрони саме як виробництво. На першому етапі ми плануємо вийти на 500 дронів на місяць. В найближчому майбутньому ми розраховуємо на 1000 дронів на місяць. Реальна мета – 3000 дронів на місяць, в мріях 10.
Ось такий шлях волонтера.
В волонтерській діяльності найважче не очікувати подяки, тому що очікування подяки веде до вигорання. Тому найголовніше і найважче – це вірність і послідовність. Не опустити руки, не здатися, розуміти, що ти робиш це не за подяку, не за схвальні відгуки. Ти робиш це тому, що ти не можеш це робити інакше. Це дає сили і це найважче. Не думав, що я на таке здатен.